Ну що ж, традиційно вриваємося з вами в новий місяць, і в жовтні нас чекає немало так змін. Набув чинності закон 4536, який збільшує податки і несе податкові зміни. Урядом затверджено державний бюджет, і тепер знаємо ліміти ФОПів в наступному році. А ще податкова випустила декілька скандальних роз'яснень. Одним словом, додивляйтесь до кінця, справді важливий випуск. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день, ви успішно завершуєте вересень і починаєте жовтень. Традиційно почнемо із сплати податків і хочу наголосити, що жовтень – це період звітності за третій квартал 2025 року. Що це означає для нас? ФОПи на першій, другій групі платять єдиний податок та військовий збір до 20 жовтня. ФОПи на третій групі з 1 жовтня по 10 листопада подають звітність за третій квартал, тобто за період з липня по вересень включно. Ну і, звичайно, сплачується військовий збір та єдиний податок разом зі звітністю. Не забуваємо також, що за третій квартал маємо сплатити ЄСВ до 20 жовтня на всіх групах ФОП. Якщо у вас є наймані працівники, цей рік надалі звітуємо за працівників щомісячно. Але вже з 1 січня 2026 року ФОПи будуть подавати знову квартальну звітність за працівників, а не щомісячні звіти. Юридичні особи надалі залишаться зі щомісячним звітом за працівників без змін. Також до 20 жовтня платимо податок за найманих працівників, що працювали у нас у вересні. Вже з 1 жовтня почав працювати податковий закон 4536, який несе немало так змін. Перше, я вже згадував, що ФОПи з нового року будуть подавати квартальну звітність за працівників замість місячної. Друга зміна полягає в тому, що відтепер нотаріус не лише буде вносити інформацію про ваші договори купівлі-продажу нерухомості в реєстр нерухомості, але й окремо буде повідомляти про всі угоди, які ви проводите через нього, окремою звітністю до ДПС щокварталу. Також трішки збільшуються ставки податків за водокористування і ставку податку за землю для гірничо-видобувних підприємств. Надається місцевим радам та місцевим військовим адміністраціям на період дії воєнного стану право повністю змінювати сплату місцевих податків та надавати пільги по сплаті таких податків, починаючи з 2022 року до закінчення воєнного стану. Це стосується єдиного податку, податку на нерухомість, плати за землю, транспортного податку. Всі вони можуть бути зменшені чи навіть повністю скасовані податки за рішенням місцевих органів влади. Найбільше змін стосується продавців підакцизних товарів, оскільки їм суттєво, негласним способом збільшують податки, які доведеться платити. Якщо ви продавець тютюну, алкоголю чи рідин для електронних сигарет, середня заробітна плата всіх ваших працівників на ФОП чи на юридичній особі не може бути менше, ніж дві мінімальні заробітні плати.
Тобто в цьому році це 16 тисяч гривень. Але якщо ви знаходитесь на відстані понад 50 кілометрів від великих міст та ваша торгова площа менша 500 квадратних метрів, треба мати середню заробітну плату, що дорівнює 1,5 мінімальних заробітних плати. Якщо ж у вас немає найманих працівників, про вас не забули. Для вас є окрема регуляція, яка зобов'язує мати певний рівень доходу. Отже, якщо ви отримали ліцензію на торгівлю алкоголем, тютюном чи рідинами для електронних сигарет та працюєте самостійно без найманих працівників, ви повинні мати щомісячний оподаткований дохід не менше двох мінімальних заробітних плат. Тобто, по суті, вам встановлюють мінімальну планку 16 тисяч гривень, з яких треба сплатити ПДФО, військовий збір, ЄСВ, ну а якщо ви є платником ПДВ, то ще й і ПДВ. Це для загальної системи оподаткування. На щастя, на спрощеній системі оподаткування для тих, хто продають пиво, вино, сидр чи перрі, фактично зміни не відбулося і подвійного ЄСВ платити, на щастя, не потрібно буде. Якщо ж ДПС помітить, що ви понад 3 місяці поспіль не маєте відповідних задекларованих доходів чи заробітні плати не відповідають тим, яким я озвучив, вам можуть анулювати ліцензію на продаж підакцизних товарів. Хочу наголосити також для ФОПів-єдинників, що продають пиво, вино чи перрі. Для вас ДПС у листі від 24 вересня окремо наголосила, що подвійного розміру ЄСВ платити не потрібно. Це офіційне роз'яснення, в разі потреби зберігаємо і користуємось. До речі, ми з вами будемо моделювати те, як проходить податкова перевірка на курсі «САМОАУДИТ ФОП 2.0». Курс «САМОАУДИТ ФОП» стартує 13 жовтня. На ньому заплановано аж 4 вебінари по 2 години, на яких я вам дуже детально дам чек-лист, брошуру, в якій написані всі питання, які ставить податкова на перевірці. І крім того, я проведу вас за руку та покажу, як по цих питаннях перевірити свого ФОПа, ну і, звичайно, як виправити всі ці помилки, які можуть бути. Якщо ви відчуваєте себе невпевненими, то ми з вами проведемо таку внутрішню документальну податкову перевірку і виявимо всі можливі нюанси ваших ФОПів. Кількість місць на курсі трішки обмежена, бо хочу приділити увагу кожному, тому поспішіть забронювати місце для себе в описі до цього відео. Мам, що перебувають в декреті, звільнено від сплати єдиного соціального внеску, тобто пішли в декрет і маєте ФОП, ЄСВ можете не платити. Формально в законі пише, що період перебування у декреті буде зараховуватися до страхового стажу, і це спричинює те, що за мам ЄСВ в декреті будуть платити управління соціального захисту населення. Але хочу звернути увагу, що на практиці, скоріш за все, складність із застосуванням цієї норми буде полягати в тому, що управління соціального захисту має сплатити та відзвітувати про сплату ЄСВ за мам, що перебувають в декреті, і щось мені підказує досвід, що вони це будуть робити, дуже неохоче і, скоріш за все, тільки за окремими заявами, які подають мами в декреті.
Тому я дуже наполегливо рекомендую, якщо ви хочете скористатися цією пільгою, зайдіть в кабінет пенсійного фонду онлайн, перегляньте, чи є у вас статус отримувача допомоги в соціальному управлінні захисту, а також дивіться у довідці ОК5, чи є нарахування від них ЄСВ. Якщо воно є, все гаразд, ви як ФОП можете не платити ЄСВ. Якщо немає, пишемо заяву в управління соцзахисту, і поки вам не почнуть нараховувати ЄСВ, ви пільгу мати не будете. Тому не розраховуйте на автоматичну роботу цієї норми. Вона прописана трішки з помилкою, тому тут потрібно буде саме перевіряти кожному персонально свою ситуацію і приймати рішення теж персонально, чи платити ЄСВ, чи не платити. У вересні уряд також затвердив проект державного бюджету на 26 рік, і його ще має проголосувати Верховна Рада, але насправді певні параметри ми вже можемо точно знати. Заробітна плата у 26 році буде дорівнювати 8647 гривень. Отже, можемо зробити висновок, які будуть ліміти ФОПів у наступному році, ну і, звичайно, які будуть податки ФОПів. Даю вам порівняльну таблицю цей 25 рік та 26 рік. ФОП на першій групі зможе заробити 1 мільйон 444 тисячі 49 гривень за рік. ФОП на другій групі пересікає 7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень. Ну і ФОП на третій групі в нас у 26-му році буде взагалі рекордсменом. Можна буде мати ліміт 10 мільйонів 91 тисячу 49 гривень. Погодьтесь, нормальний такий ліміт. Також нам будуть відомі і податки, що платитимуть ФОПи у 26-му році. Даю порівняльну таблицю цей рік і наступний рік. ФОП на першій групі заплатить 332 гривні та 80 копійок єдиного податку. Військовий збір, звичайно, росте до 864 гривні та 70 копійок. На другій групі, звичайно, теж ріст. Військовий збір той самий, що і у першій групі, а єдиний податок 1729 гривень та 40 копійок. ЄСВ будемо платити 1902 гривні та 34 копійки. ФОП на третій групі буде надалі платити 5% єдиний податок та 1% військовий збір. До речі, мені дуже-дуже цінна ваша підписка та лайк під цим відео. Це допомагає підтримати канал, тому підписуйтесь і ставте лайк цьому ролику, ну і продовжуємо далі розбиратися з податковими змінами. Наприкінці вересня податкова випустила дуже цікаве та навіть в певній мірі шокуюче роз'яснення щодо роботи із NovaPay. У системі ЗІР податкова опублікувала текст, в якому пише наступне. Тут вслухайтесь детальніше, бо може спочатку здаватися складно. Незважаючи на те, що структура номерів поточного та платіжного рахунку користувача формується за стандартами IBAN, на відміну від поточних рахунків, які відкриваються та ведуться виключно банками, платіжні рахунки відкриваються також і небанківськими надавачами платіжних послуг, які не мають банківської ліцензії.
А тому у разі використання суб'єктом господарювання, тобто ФОПом, послуг небанківського надавача платіжних послуг для здійснення розрахунків за товари, то такий спосіб розрахунків має супроводжуватися обов'язковою застосуванням та видачею реєстратора розрахункових операцій. Знаю, що текст складний, тому зразу спрощую, що каже податкова простими словами. Ви, якщо користуєтеся рахунком NovaPay і отримаєте туди по IBAN оплати за товар, то в такому випадку, незалежно від того, чи ви від NovaPay отримуєте платежі, чи напряму від клієнтів, в будь-якому випадку ви фіскалізуєте всі такі платежі. Всі, хто користується NovaPay як просто банком, майте на увазі, що це насправді не банківська організація, яка може відкривати рахунки, і вам треба видавати чеки, коли ви навіть напряму приймаєте оплати від клієнтів по IBAN на NovaPay. Ще маю одну для вас новину, яка стосується питань фіскалізації, але вона вже <laughs> більш позитивна нарешті. Зазвичай ми переживали, що навіть одна помилка в чеку – це фатально, дорівнює штрафу, але Верховний суд це спростував. У суперсвіжому рішенні від 12 серпня 2025 року Верховний суд розглядав справу, що стосується фіскалізації, і вказав таку дуже цікаву тезу. Законодавством не передбачено окремого штрафу за те, що в чеку відсутній певний обов'язковий реквізит. Ну і це дійсно так і є. Якщо ж відсутній незначний реквізит, то це не означає, що чек недійсний, якщо він дає можливість ідентифікувати операцію продажі. Тобто, знову ж таки, переводжу в прості слова. Грубо кажучи, поки ваш чек відправляється в податкову і там реєструється, і в ньому плюс-мінус пише, що ви продали, навіть при дрібних описках у чеку у вас все одно не може бути штрафу, і це супер позитивне рішення Верховного суду для всіх платників, які користуються програмними касами. Ну і на закусочку давайте обговоримо про надання послуг ФОПам на другій групі. Законодавство прописує, що ФОП на другій групі може надавати послуги громадянам та іншим платникам єдиного податку і не дає можливості надавати послуги підприємствам на загальній системі оподаткування, ну і в тому числі іноземним компаніям. Найцікавіше в цьому питанні, а хто ж такі громадяни, і податкова випустила роз'яснення та чітко пояснила. В зовсім свіжій ІПК податкова наголошує, що можна працювати з українцями та тими іноземцями, що офіційно проживають в Україні, а не можна працювати з іноземцями, які не мають дозволу на проживання на території України, і тут вже потрібна третя група, щоб приймати такі оплати. В практичній площині я б звів це до того, що коли ви приймаєте оплату через еквайринг чи IBAN рахунок по українському банку виключно, проблем у вас не буде, від кого б ви не прийняли оплату. А от приймати оплати з іноземних банків на рахунок ФОП другої групи від приватних клієнтів я б не став, це суперечить цьому роз'ясненню податкової. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.